Вітаю, друзі! Оскільки зараз я всіх запрошую на свій інтенсив стосовно чакр, я вирішила зробити таку підсказку, в якому зараз стані ваші чакри. Буде три варіанти. Беріть один із варіантів, який найбільш точно покаже ваш стан вашої енергетики, ваших чакр. Отже, хто обрав варіант номер один? Перша, друга, третя, четверта, зараз буду все показувати. Я би радила вам попрацювати з нижніми чакрами. Це перша, друга, третя. З четвертої у вас іде непогано все. Тут чіткий іде розлом. Перше — це про здоров'я, це про гроші, стабільність, це про життя, це про взаємодію взагалі з матеріальним світом. Тут іде розлом. Друга — обмеження. Можливо, ви ж самі себе обмежуєте в задоволенні. Можливо, ви не відчуваєте оргазм. Це про сексуальність, це про фізичне здоров'я сечополової системи. Тобто тут може бути з яєчниками проблеми, неможливість виношування дитини, неможливість отримувати емоції, задоволення, сексуальної енергії немає, недостатньо, відчуваєте себе неповноцінно сексуальною. Третя чакра – це у нас про силу волі, активність, життєву позицію, життєву енергію, також печінка. Перші три чакри взагалі вони в мінусі конкретним. Тобто тут нестача грошей, тут невпевненість в собі, тут відчуття що тривожності за своє життя, а що буде завтра, грошей не вистачає, здоров'я пішло на нет, сексуального задоволення немає, або не вмію його сприймати, прийняти, можливо, навіть немає стосунків сексуальних, або навпаки, вони будуть активні, багато полових партнерів, де ви теж не будете отримувати задоволення. Третя чакра Маніпура – це про вашу силу волі, ваше здоров'я, ваше натхнення, ваше, ну це як рычаг до дії. Тобто тут буде лінь, апатія, нічого не хочу, нічого не подобається, нічого не буду робити. Далі, четверта чакра, у вас серце відкрите. Я, знаєте, хочу вам сказати, хто обрав перший варіант, у вас дуже великий потенціал, тому що четверта – це ключова чакра, вона з'єднує нижні і верхні чакри. У вас, я вам можу так сказати, прокачані більш духовний план, а от матеріальний у вас не прокачаний. Тобто, що я можу сказати, якщо ви езотерик, наприклад, да, або людина, яка займається духовними практиками, там, медитацією, все на світі, все прекрасно, верхні чакри дуже прокачані, але денежок нема, тому що три нижні чакри у вас в мінусі. Задача людей в цілому гармонізувати духовний світ і матеріальний світ. Потрібно з цим працювати. Запрошую на інтенсив. Два слова дорозкажу. У вас четверта чакра класна, у вас відкритий четвертий енергетичний центр. Це про любов, це про віддачу, це про я люблю, мене люблять, я це сприймаю, я віддаю. П'ята чакра, дивіться, іде карта переродження, трансформації, або новий якийсь цикл, або ви входите в нові спроби виразити себе. Да? П'ята чакра горлова. Я виражаю себе, я говорю, я проговорюю, або ви там перестали брехати, або ви почали говорити правду, те, що відчуваю, те й кажу. Да? Тобто тут або ви почали там вести прямі ефіри, вийшли в сторіс, Або ще щось, да? Тобто, або якісь консультації, комунікації. Тобто тут іде переродження горлової чакри. Щось у вас змінюється, ви по-іншому себе проявляєте. Шоста чакра аджна у вас теж в гарному стані. Є відчуття, інтуїція, ви спілкуєтесь з вищими силами. Однозначно тут або мене езотерик дивиться, от, або скоро ним буде, або, ну, тому що я бачу, що верхні чакри дуже прокачані. Я думаю, що ви більш упор робите на верхні, а на нижні, звісно, підзабули чуть-чуть, що треба кушати, що треба денежки заробляти, да, що ми живемо трішки в матеріальному світі. І не трішки, а ого-го. Отже, і сьома чакра прекрасна, у нас здорова, дуже є таке з'єднання з вищими силами, тобто ви, скоріш всього, медитуєте, спілкуєтесь з вищими силами і так далі. Тобто ви верхні чакри напрацьовані, нижні м-м. Запрошую на інтенсив, вам сподобається, ви прокачаєте, ви будете знати, як працювати з цими чакрами, щоб прокачати свій низ і бути в гармонії.